Привіт! Радий вас вітати на каналі БЛУКАЧ. І це знову наш зелений бешкетник ЛуАЗ Green. А що ми сьогодні будемо робити? А ходіть покажу. А сьогодні у нас заміна коліс. Ми переходимо на чотирнадцятий діаметр і гума АТ All Terrain. Дістаємо, о, дістаємо цю красоту з багажника. Важкі вони, я вам скажу. Ну, тут е, сам диск нелегкий. Е, це оригінальні диски від Kia Hyundai, сталь. Тут товщина така, дай Боже, не загнеш. Ми розвантажили це все і поговоримо про те, що у нас стояло. А стояла у нас гума тринадцятого радіуса, діагональна шина. Е, модель її називається А І сто шістдесят вісім У. Ну, вона вузенька, вона десь е, орієнтовно сто шістдесят п'ять сто сімдесят п'ять міліметрів має. А що ми будемо ставити? А ставити ми будемо е, шину чотирнадцятого діаметра roadcruza. Ось таку. сто сімдесят п'ять вісімдесят ер чотирнадцять. Приміряємо її до тої, що стоїть. Вона не набагато вища, але трошки вища. До зеленої машини зелений домкрат. Підіймаю трошки вище, бо ті колеса більші. Ось такі колеса. Ну, невелика різниця е, по висоті. Ну, я знаю, сантиметрів два-три. Так воно і мало, в принципі, бути. Е, зате ширина. Ширина дійсно більша. Не знаю, щоб десь там мені не затирало кудись. Ну, побачимо. Це вже їде продаватися. Це їде ставитися. Тут ще питання. Ого, але ж воно важке.
Тут ще питання. Е, отвори. Ну, зараз зайшло добре. Подивимося, будемо дотягати, тому що там є різниця в кілька міліметрів. По пам'яті не скажу, зараз тут на екранчику у вас появиться той диск, який ми кладемо, тому що це переважно йдуть е, е, Mazda, може бути, так як в мене, Kia, Hyundai, <clears throat> здається, йдуть е, американські типу Jeep. Е, а у нас розболтовка ця радянська, це йде Москвич і Луаз. Будемо дотягати кожну потрошечки, я не знаю. Увесь процес, який ви щойно бачили, зайняв у мене шість з половиною хвилин. Підйом машини, зміна колеса і опускання, спеціально засік. З гайковертом це досить швидко, ну і цим ромбовим домкратом. Правда, зусилля треба досить сильне придавати, щоб підняти машинку. Ну, ось такий у нас вийшов результат. По-моєму, виглядає просто бомбезно. Я вийду з кадра, щоб не заважати вам милуватися. Тепер спробуємо колесо максимально викрутити вліво, щоб подивитись, наскільки воно буде далеко або близько, або навіть і терти до важеля підвіски. Ну, це максимально. Ну, там ще навіть, навіть є якийсь зазорчик. Мабуть, ви хочете задати мені запитання, чому чотирнадцятий радіус? Що спонукало перейти з тринадцятого? Вроді ж колеса й нормальні. І це все має два простих пояснення. Перше. Колеса «Сніжинка», а точніше правильна їх назва А І сто шістдесят вісім У, вони мають слабі боковини, вони є діагональними і мають слабкі боковини. Загалом, коли я поставив їх на диски від «Москвича», у них стояли також камери. Але через оцю слабкість боковин достатньо трошечки десь на приспущеному проїхати, як з цієї бокової стінки вилазять, як кажуть, дроти. І воно протирало камеру, і довелося мені поступово з кожного з чотирьох коліс ті камери повикидати. А диск «Москвича», він, по суті, є безкамерний, і навіть Часом на шиномонтажі була проблема з тим, щоб то колесо накачати. Там вони е, застосовували типу швидке таке підривання. І я собі як уявив, що якби десь був е, розборт на бездоріжжі, то це взагалі було б нереально його з ним щось робити. І саме це не дозволяло на бездоріжжі приспускати його сильно. А причина номер два ще простіша. В тринадцятому радіусі знайти нормальну позашляхову гуму практично нереально. По суті, їх випускають е, в основному в Італії. Є така фірма Pneus. Може, то не, не фірма, ну, у всякому разі є такі шини Pneus Ovada. В тринадцятому радіусі, тому що італійці мають теж таку забавку, як ми Луаза, у них є Fiat Panda. Він е, випускається також у повнопривідних версіях, і там так само тринадцять колеса. А уже коли ти маєш чотирнадцятий радіус, то вибір зростає уже просто неймовірно. Про п'ятнадцятий я взагалі мовчу, але п'ятнадцятки я не розглядав, тому що там товщина, е, висота протектора е, вже буде менша для того, щоб без змін в ходовій, без якихось втручань в підвіску, без ліфтувань поставити ті п'ятнадцяті. Саме тому було прийнято таке далеко не спонтанне рішення поставити чотирнадцятий радіус. Було багато розрахунків, зайде, не зайде, порівняння з тим, що стоїть, з оригінальним і тому подібне. І знаєте, завдяки кому це стало можливо? Ці колеса – це подарунок моєї дружини. Я дуже дякую їй за це. Вікуся, ну тобі лайк. <laughs> Що ж я ще можу сказати? Дуже важливо, коли а, люди, які поруч з тобою, підтримують тебе в твоїх хобі, в твоїх якихось, можливо, для когось варіатствах. Але важливо розуміння, взаєморозуміння. Що ж, іду я пробувати, як воно їдеться на цих колесиках. А ці катки йдуть в продажу, бо комусь вони знадобляться. Мені вони служили вірою і правдою, ну, з деякими нюансами. На запасці в мене поки що лишається сніжинка, та як е, п'яте колесо, тому що я не зміг знайти п'ять коліс. Е, сказали, привезуть, а зараз не хочуть розпаровувати залишки. Ну, тому поки що буде це. Ну, як десь щось станеться, воно мені все-таки допоможе. Але в цілому продавати буду всі п'ять. Взагалі я не розумію, чому Коли продають колеса, то не можна продати непарну кількість. От, наприклад, мій варіант. Як мені тепер отримати запаску, якщо продають тільки чотири колеса? До відома продавців, запам'ятайте, в машині п'ять коліс, бо є ще запасне. Ну, що я вам можу сказати? Звичайно, змінилась трошки швидкість. Ну, грубо кажучи, зараз я їду шістдесят, але в мене при трьох тисячах обертів трошки щось підбиває. Тобто п'ятдесят п'ять їхати цілком комфортно. От зараз я їду п'ятдесят шість кілометрів, це ну, трошки менше, ніж три тисячі обертів. Але колеса, схоже, перекачані, тиск завеликий, і зараз я о, зупинюся десь на узбіччі, щоб стравити трошки. З'їхав з дороги. Маю просто насос і його манометром перевірю зараз тиск, бо маю підозру, що там більше двох атмосфер хлопці накачали. А це явно для цієї машини забагато. Взагалі на сніжинці я їздив один і вісім. Два з половиною зашарили. Ну куди це годиться? Спереду зробив два і нуль, ззаду зробив один і дев'ять. Зараз будемо пробувати, що у нас там вийшло. Ну, по відчуттях навіть на рівному <laughs> асфальті комфортніше. Навіть не знаю, зараз трошки з'їду десь на ґрунтовку, щоб подивитись, як воно буде. Світить сонце, трохи заважає говорити, я вам відразу скажу, що на ґрунті зовсім інакше відчуття. Вона вже значно стала м'якша, можливо, можливо, навіть м'якша, ніж була на попередніх колесах. Ну і що нам треба ще зробити? Звичайно, поміряти кліренс, бо ще тут ми його не міряли. Найнижча точка у нас цей захист піддона рівно двадцять дев'ять сантиметрів. Рівно двадцять дев'ять сантиметрів. Ну, я вам скажу, майже таке саме значення було на попередніх колесах. Це говорить про те, що розмір підібраний правильно, більших точно не треба.
Бо це і навантаження на ходову. Ну і в цілому ці колеса, вони, я підбирав їх практично під розмір до рідних оригінальних І В сто шістдесят сім. Ну, на цьому, мабуть, і усе. Дякую за те, що були зі мною до кінця. Дякую, що коментуєте, лайкаєте, тому що два попередніх відео про ЛуАЗ ви були дуже активні. За це вам дякую. Проявляйте таку саму активність і під цим відео. Задавайте питання, буду на них відповідати. А може, щось мені розкажете своє. Па-па!